Представники виконкому розглянули питання про дозвіл на підпоховання. Його озвучив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
У нас надійшло звернення сімейної пари. Вони просять дати дозвіл на підпоховання до родинного захоронення, де дід і баба захоронені. У нас таке рішення розробляється вперше. Ми проєкт рішення підготували як надання дозволу цій сімейній парі, але в процесі роботи у нас новий проєкт рішення, ну як відкоригований проєкт рішення. Тобто законом є така можливість, закон про похоронну справу, є можливість органу місцевого самоврядування приймати такі рішення про підпоховання до родинних захоронень та склепів і тому подібне. Пропонується даним проєктом рішенням надати право комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд» видавати письмовий дозвіл на родинне підпоховання при наявності необхідних документів.
Був перерахований перелік документів, за наявності яких можна отримати відповідний дозвіл.
Це свідоцтво про смерть померлого, згода користувача місця родинного поховання, оригінал свідоцтва про смерть чи свідоцтво про поховання першого похованого. Ну, ще раз зазначаю, це йдеться тільки за родинне поховання, тобто до могил своїх родичів.
Міський голова Микола Нога зауважив, що у Шостці таке рішення приймається вперше.
В принципі, в Європі, в багатьох країнах поховання проводиться в склепи, сімейні склепи. Щоб ми розуміли, у нас громада така немаленька, зовсім ось не дуже давно ми приймали рішення років 10-15 назад, мабуть 15, кладовище у Лазарьовці розширили на 10 гектарів. Сьогодні воно завершується, тобто всі 10 гектарів вже поховалися.
Віталій Могильний зазначив, що у рішенні потрібно дописати пункт, який визначатиме, через скільки років дозволено підпоховання.
Там є прописаний термін, можна проводитися.
В даному випадку там дід 67-го року похований, помер, а бабця 89-го року. Ну, а ця пара ще ж, ну, жива здорова.
Прикметно, що родина, яка звернулась з проханням про дозвіл на повторне використання спорідненої могили, планує захоронення у майбутньому.
Ми вперше даємо згоду сімейній парі, яка звернулася до нас, про те, що вони хочуть підпоховати до своїх рідних. Вони ще всі живі, але вони наперед просять дозволу. І от комісійно ми посиділи, подумали, що не цій парі даємо дозвіл, даємо всім можливість. Мало в кого якась така, щоб спростити це питання, щоб дати можливість. Ми нікого не заставляємо, нікого не обмежуємо.